Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, субота, 6 вересня, 25 рік на календарі, щоб було чітке розуміння, саме в який період відзняти це відео і що хочеться разом з вами обговорити. А обговорити, друзі, ту тему, яку ми щосуботи підіймаємо, і тема ця присвячена цінам на живу вагу, цінам на напівтуші нашої улюбленої свинини, ціни на м'ясну продукцію у роздріб. Я, як і завжди, розповідаю все, що відбувається у нашому Конотопському районі, а це Сумська область. Друзі, ви ж, будь ласка, перейдіть туди нижче у коментарі і напишіть, що відбувається на сьогоднішній день у ваших регіонах на ціну на живу вагу, ціни на сало, м'ясо. Зростає ціна на живу вагу чи просідає. Я думаю, як мені, так і ряду людей, які будуть дивитися цей відеоматеріал, буде доволі таки цікаво почитати і проаналізувати, якою є ситуація в нашій улюбленій галузі на сьогоднішній день. Якщо говорити конкретно про наш район і якими є ціни на живу вагу, друзі, а вони доволі таки сильно відрізняються, як я якраз от подивлячись на ті коментарі, які залишаєте ви, область від області, ціни дуже і дуже сильно. Якщо говорити про ціни конкретно у нашому регіоні, нагадую, це Сумська область і Конотопський район. Вони тут не можна сказати, що тримаються на одному ж і тому самому рівні. Наші місцеві перекупи дуже сильно людей, які вирощують свинок, балувати не хочуть, і ціна на рівні від 95 до 105 гривень за кілограм. Хлопці ж, які заїжджають із інших ближлежащих регіонів до нас, це Чернігівська область, той же самий Короп, це також Чернігівська область. Від 110 до 115 гривень за кілограм. Буквально от на днях телефонував мені знайомий, говорить, доводиться заїжджати, ну, знайомий, який купує поросят і вже потім на базарі перепродає. Перекуп так називаємий. Говорить, доводиться заїжджати в такі місця, що, ну, з роду віку там не був, все через те, що свиней дуже і дуже мало. Ціну, говорить, що даю 115-117 гривень за кілограм. Звичайно, щоб це були поросята м'ясного направлення, типу трьохпородний гібрид, двохпородний гібрид із батьківської лінії, або ж той же самий Петрен, Макстер, Максимус, ну, щоб зовсім мало було сала, тому що салом у нашому регіоні, та й, в принципі, те, що я бачу, хлопці пишуть, в більшості регіонів сало беруть не дуже таки охоче, а м'ясо розбирають доволі таки потужно.
Разом з тим, друзі, напівтуші від 140 до 147 гривень. Ціни на півтуші трішечки зросли. От спілкуюся з хлопцями із Чернігівської області. Там взагалі ціна на напівтуші від 160 до 175 гривень за кілограм. Що стосується цін на м'ясо в роздріб, якраз от із своїм знайомим спілкувався, він говорить, що ціни також дуже сильно підросли. Він якраз от торгує у м'ясному павільйоні. Говорить, що, ну, дійсно ціни він мені назвав, я, якщо чесно, в мене трішки аж челюха привідкрилася. Ошийок без кістки 400 гривень за кілограм. Це знову ж таки у нашому місцевому м'ясному павільйоні. Він у нас один, декілька базарів є, ну а решта це магазини, офіційні торгові точки, де в принципі ціни не набагато відрізняються від цін ну, в м'ясному павільйоні, подекуди там навіть і дорожче. Оптимально ідеальні ціни — це базар або ж люди, хто продають із багажників, можна так сказати, напівлегально. Значить, що він мені озвучив? Ошийок 400 гривень, задок 250-260 гривень за кілограм, лопатка 240-250 гривень за кілограм, балик 240 гривень за кілограм, корейка 220-240 гривень за кілограм, сало, якщо палець, від 140 гривень за кілограм, якщо 2, 2,5 до 3 пальців, то 200 гривень за кілограм. Отакі от, товариство, у нас ціни. Хотілося б з великим нетерпінням подивитися, що у вас робиться із цінами на м'ясо, на ціна на живу вагу. В принципі, от моя двоюрідна сестра займається торгівлею. Ну от десь, напевно, вже недільки дві вона не торгує. Говорить, що, ну, просто-напросто люди в шоці від цих цін. Підходять, говорять: "Ви що, подуріли?" Тому що, ну, ціни, я вважаю, там навіть на сьогоднішній день із ціною на живу вагу 120 гривень, 270-280, якщо чесно, мені здається, що це і занадто. Хоч, в принципі, я вирощую, сам продаю свою продукцію, але таких цін ми не гилимо. Так що якось так. Так що, товариство, перейдіть, будь ласка, в коментарі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, ну і будемо розуміти, що і як відбувається у нашій улюбленій галузі і якраз от із цінами на продукцію у роздріб.